За нами следят. За нами следят.
Так, давайте сюди, дівчатка.
Чекаю.
Сюди. Котик ми взяли. Хто скаже, чий? Він? Діанкин? Ой, смачний бутерброд, такий смачний.
Я вже почти з'їв. Богдан взяв мій, Богдан взяв мій бутерброд.
Ділися з друзями.
А Богдан взяв мій
Молодець, це дуже гарно ти зробила, бо ми всі ділимося.
І я ділився.
Молодці, бо в поході, діти, нема моє, в поході це все наше. Ми всі ділимося всім, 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 що у вас є. Все, все наше. Хто що хоче, той бере, пробує, ділиться з другом.
Это сколько на меня поставили?
Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми миру і добра. А зараз кожен із вас привітається одне з одним і скаже, поділиться, який настрій в нього був. Значить, починаємо ми з такого речення. Я сьогодні помітив, або я сьогодні помітила. Добре? Я сьогодні помітила, що в мене гарний настрій, бо ми йшли з вами в ліс. Я сьогодні помітила, давай.
Я сьогодні помітила, що в мене хороший настрій, бо я пішла в ліс. У мене хороший настрій, що я пішла в ліс. У мене хороший настрій, що я йшла в ліс.
А не тільки в ліс. А що ти помітила, Дашко? Рано встала, що ти помітила? На дворі що було?
Хороша погода. Погода, сонце.
Скажи, я помітила сонечко. Віть, ти що помітив? Кажи, я помітив.
Я помітив піти в ліс.
А ти хотів? Добре, хотів іти в ліс. Добре. Ромка. О, молодець. Голосно, вас не чую. Щоб голосно було. Давай, Владику, я помітив. А я помітила посмішку на твоєму обличчі. От скажи, я помітив, що я посміхаюся, так? Скажи гарно.
Я помітив, що я посміхаюся.
Молодець, далі. Я помітив.
Я помітив, що Путін здох.
Давай. Тому, хлопчики.
Я помітила, що дуже гарно будемо у лісі.
А я помітила, коли прийшла до школи, що ви всі були дуже веселі. І ваші батьки були задоволені, що ви йдете в ліс.
Стасику, а що ти помітив? Стань рівненько.
Закат.
Ну, передай далі м'ячик.
Передай Артемкові. Артемко, кажи.
Я помітив, що я пішов у ліс. Він що, дівчинка?
Я тебе не почула, Богдан, голосно. Що ти помітив? Голосно, голосно. Так, а ви почули, що Богдан? Давайте всі послухаємо Богданчика. Молодець, гарно. Арішка, ти що помітила?
Я зразу хотіла піти у ліс.
Чудово.
Владик. Владик.
Я думала, що у лісі буде дуже добре. Я думала, що у лісі буде дуже класно.
Добре. Дітки, а тепер підняли очки всі вверх. Отак. Так. Опустили вниз.
Опустили вниз.
Подивилися ліворуч. Подивилися праворуч. Ви бачите дуже-дуже багато предметів. Так, ми вчили назви предметів. На які питання відповідають назви предметів?
Тетяна Павлівна, Я бачу пакет там.
То? Що?
Баран.
Тримай, тримай, тримай.
Що тобі для життя треба?
Слухаємо уважно.
Тримай. І що тобі для життя треба?
Тримай тісно. Хто, хто, Діанка, ти?
Тигр.
О,
М'ясо.
М'ясо.
Добре.
Тримай за ниточку.
Тримай за ниточку тісно.
Так. Ти хто? І що тобі для життя треба? Курочка?
Передай далі. Тримай, тільки ниточку тримай. Ні, стань.
Ти хто?
Без ноги одної, вона лише...
Медвідь у нас далі є.
А що тобі потрібно?
Колекцію.
І барлога, напевно, так? Де би ти жив? Давай, передавай.
Давай,
а, ще мед треба.
Голосно. Вовк. І що для життя вовку треба? М'ясо треба.
Передай.
Всі м'ясні. Тримай ниточку. Ти хто? Котик. І що для життя треба?
Я на шеї тримаю.
Рибку, добре.
Я тримаю на шеї.
Тримай ниточку.
Взяли руками всі. Даш, не роби то. Ниточку не можна до шиї класти.
Ти хто?
Марк, Не можна.
Я дракон.
Дракон. І що ж для життя дракону треба?
Риба.
Риба. Добре.
Я беззубик дракон.
А, ти беззубий дракон.
Беззубик. У нього зуби є.
Беззубик, вибачаюся, я не знала.
А я, напевно, квіточка. Така велика квіточка. І для мого життя потрібно сонце і дощик.
Я хочу бути
Пес Патрон. І що для життя пес Патрону треба?
Ой, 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 ой. Українська кісточка. Українська кісточка.
Напевне, а що пес Патрон робить?
Воює. Захищає Україну.
Воюває.
Значить, треба йому Україна, правда? Пес Патрон захищає Україну. А тепер тісно-тісно потримали оцю, так, Владику, візьми в руки, ніхто в рот не кладе. От красиво ви, хлопці, себе ведете. Не можна.
Отак в ручках Тримаємо.
Візьміть. А тепер уявіть, що одна із тих назв, які ви назвали, просто випала, розірвалася. От як ви думаєте, якби цю ниточку ми просто взяли і розірвали, вона би далі вже була суцільна?
Ні.
Ні. Так от, дітки, щоб ви знали, що в житті, що би не було, які предмети би не були, чи живі, чи не живі, чи рукотворні, зроблені людиною, вони всі нам потрібні для життя. Не можна робити.
Не можна пакет. Не можна
Це в цьому було день народження.
Молодець, чудово.
Не можна кидати мусор.
Чудово. Передаємо. Що ще не можна робити?
Не можна копати землю, бо туди може упасти людина.
Правильно, чудово, як ви гарно мислите. Єва, що не можна робити?
Не можна робити дерева.
Рубати дерева, так? Добре. Владику, чого не можна в природі робити, взагалі в довкіллі? Правильно, молодець. Передай. Стасіку, чого не можна робити?
В лісі що не можна робити?
Ой.
Правильно, вогонь розпалювати. Ромчику, чого би ти ніколи не робив?
Не залізати на дерево, то можна упасти та розбити голову.
Звичайно, молодець. Ангелінко, ти чого не будеш робити?
Викидати мусори.
Дякую, передавай. Владику, чого не будеш робити?
Не буду рубати дерева.
Передай. М'ячик, передай.
Рубати них як Влад.
Мусорити ми почули, смітити. Слухаймо уважно, чого Дашка не буде робити? Ой, правильно, в криницю
А я не буду лякати пташок і звірят.
На людину
А я не буду пускати ракету.
А я хочу, щоб всі послухали.
Я не буду рубати дерева. Я не буду кидати стекло. Я не буду від пачки цукерок мусорити. Я не буду відкривати каналізацію. Я не буду.
Ще раз, Яночка, повтори, бо ми не почули.
Я мені колонізацію не відкривати. Бо може людина упасти туди.
А, відкривати ямки, якщо вони закриті. Так, правильно, добре. Боже, які ви всі розумні. Давай.
Артемчику.
Я не буду.
А ну викинь стекло, не грайся стеклом.
Гей, егей, агов, дорослі діти, доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно, плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, осінь, осінь.